На сесію міськради було винесено питання про обмеження руху мотоциклів з гучним двигуном.
Так.
А як ви вважаєте, чи зможе поліція контролювати це питання, якщо його приймуть депутати міськради?
Ну, е, власне, коли депутати обговорювали прийняття цього питання, ми розраховували, що поліція зможе це е, робити. Нещодавно я прочитав щодо цього коментар е, керівника патрульної поліції. Він мене особисто не задовольнив. Поясню чому. Місто Миколаїв виділяє щорічно великі кошти на придбання автомобільного транспорту та покращення матеріально-технічної бази нашої патрульної поліції. Якщо вони не можуть виконувати свої функції, власне, цю функцію, яку сьогодні вимагають громадяни, які постійно пишуть в контакт-центри і так далі, то, мабуть, ця програма не потрібна. Тобто, якщо вони не можуть виконувати свої функції. Якщо їм потрібно щось ще додатково, то можемо не машини їм купляти, можемо їм там, що там треба купляти, гарпуни, я не знаю, для того, щоб вони робили свою роботу. Будь ласка, ми їм придбаємо замість цих автомобілів, які ми їм передаємо, а, щось інше. Тому я вважаю, що якщо ти є бажання зробити і покращити життя миколаївців зі сторони патрульної поліції, вони знайдуть можливість це зробити. Якщо його немає, то можна сказати, це неможливо. І коли ми говоримо про роботу патрульної поліції і керівника стосовно е, обмеження по тепловому режиму транспортних засобів, можна придумати мільйон відмазок, чому це неможливо зробити. А можна зробити так, як і це в Одесі. сто кілометрів від Миколаєва знаходиться Одеса. Я їздив в суботу, привітав одеситів, там міського голову, який мене запросив на День міста Одеси. Під'їжджаючи до Одеси, я побачив велику кількість вантажного транспорту, який стоїть на обочині, стоїть поліцейська машина, яка зупиняє і направляє їх туди. Немає ніяких спеціалізованих відстійників, немає якихось там бомбосховищ, які е, потрібні, е, яких вимагає сьогодні. Звичайно, що це, ну, сьогодні такі часи важкі, але якщо ми будемо це е, видумувати, чому це не можна зробити, у нас до наступного року доріг в місті Миколаєві і області просто не буде.
Ну, можна сказати, що ви вважаєте працю патрульної поліції в питанні фур неефективною.
Я можу сказати, що її можна зробити ефективнішою. І якщо вони не знають, як це зробити, мені здається, що це можна спитати у колег з Одеської області, вони їм розкажуть, як це робиться в Одесі.
Зміна головного архітектора.
Сьогодні містом Миколаєвом проводиться розробка нового мастер-плану. Цю роботу розпочав і продовжує Євген Поляков. І, власне, мною була запропонована позиція головного архітектора йому, а головний архітектор, який працював до цього, Андрій Цимбал, я вважаю його також професіоналом, але прошу його Зосередитись на а, технічних моментах, на документації, на містобудівних умовах і таке інше, що він і робив до цього, і, власне, йому не вистачало часу займатися глобальними питаннями, які стосуються майбутнього розвитку міста, майбутнього генерального плану. І, власне, ми погодились всередині департаменту зробити деяку реструктуризацію і отак от зробити сьогодні, призначити головним архітектором саме Євгена Полякова.
Ну, тобто це не, це не пов'язано з тим, що ви не вдоволені, можливо, роботою Цимбала, а з тим, що Поляков просто займається е, розробкою генплану.
Саме так. Зараз сьогодні він буде представляти в, на різних міжнародних заходах і на різних зустрічах з різними донорами, з різними організаціями, які нам допомагають в створенні мастер-плану, саме як головний архітектор міста, як людина, яка бачить нову візію розвитку міста після війни.
Мгм. І останнє питання. Ви зупинили е, засідання сесії міськради і е, попередньої. І е, як ви вважаєте, чому виникають такі проблеми е, на засіданнях? Е, Тому що ви заявляли про те, що м, депутати не хочуть, ну, не збирається певна кількість депутатів на сесію. Ось, і в коментарі нам е, секретар міськради Дмитро Фалько заявив, що е, розпорядок, ну, розпорядок денний, так?
Порядок денний.
Порядок денний, е, він, е, ну, надається не так швидко, ой, тобто дуже швидко під час засідання сесії. Тобто, тобто ві- йому вистачає чотири години, аби ознайомитись, а от е, іншим депутатам, як ви вважаєте?
Мені важко казати про чому депутати не збираються. В будь-якому разі ми перенесли засідання для тих, хто не зміг ознайомитися з документами чи щось. Ми визначили нову дату, це буде сьоме вересня.
Мгм.
Хочу сказати, що за порядком денним надається ті файли, які розсилаються їм в порядку денному, ці проекти рішень, які пройшли вже комісії, відпрацьовані в комісіях, і були опубліковані на сайті більше ніж десять днів. Це означає, що депутати міськради, вони працюють не лише під час засідання сесійного, але і проміжку між сесіями. Вони мають можливість попрацювати в комісіях, поспілкуватися зі своїми колегами, тому що депутати знаходяться лише в одній комісії, але ще там декілька, в якими вони повинні друг з другом спілкуватися і е, розуміти. Якщо вони хочуть е, брати участь в кожній з комісій, вони можуть це робити у якості дорадчого голосу. Всі комісії в нас сьогодні відбуваються онлайн і доступні для будь-яких депутатів. Тобто вони можуть підключитися до будь-якої комісії у якості слухача, підняти руку і задати якісь питання доповідача. Якщо вони розділили свої повноваження, не повноваження, а, скажімо, напрямки роботи всередині фракції, за таким чином вони можуть спілкуватися з представниками фракції або позафракційними депутатами, які працюють в цій комісії. Тобто підготовка рішень відбувається в комісіях обговорення, а потім публікується. Тобто це не чотири години, це мінімум десять днів для того, щоб, тобто одна третина місяця для того, щоб Ну, опрацювати ці рішення. Я не хочу нікого звинувачувати. У всіх різні там, може, у когось там не відбулося, там якась була проблема з електроенергією. Під час сесії була тривога повітряна, хтось там не, не вийшов і сказав, типу, я сховався, а знаходиться в Миколаєві і переживає за це. Тому е, я не можу сказати, знову ж таки, що наша е, сесія міськради неефективна, бо на минулому пленарному засіданні всі питання, окрім одного, яке було суперечливе, були прийняті позитивно, обговорені, роз... посперечалися щодо деяких. На цій, на цьому пленарному засіданні ми затвердили порядок денний і будемо обговорювати його під час наступного пленарного засідання. Я думаю, що там є деякі суперечливі питання, які будуть окремо обговорені. Все інше, мені здається, буде проголосовано позитивно.
Мгм.